Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Аеродром Приморсько-Ахтарська в Краснодарському краї давно був відомий як один із головних хабів запуску дронів камікадзе «Шахед» по українській цивільній та енергетичній інфраструктурі. Саме звідти регулярно стартували десятки апаратів, які влучали по містах України, завдаючи шкоди критичним об'єктам і змушуючи населення ночами ховатися в укриттях. Об'єкт вважався одним із найзахищеніших в південному військовому окрузі. Його прикривали багатошарова система ППО, включно з батареями С-400, радіолокаційними станціями і дальнього виявлення та розгорнутими системами радіоелектронної боротьби. Росіяни були впевнені, цей аеродром недосяжний, але саме тут українські військові вирішили завдати удару. Операція планувалася кілька тижнів і була спрямована не лише на знищення техніки, але й на демонстрацію. Жоден тиловий об'єкт Росії не є захищеним. Постійно на аеродромі діяло до 8 стаціонарних пускових установок, здатних одночасно випускати до 25 шахед. Це була серійна машина терору, яку українці вирішили зупинити раз і назавжди. За даними джерела, для удару застосували нові ракети українського виробництва, здатні обходити системи радіоелектронної боротьби та працювати за принципом комбінованого наведення. Саме ця особливість дозволила прорвати щільну оборону Приморсько-Ахтарська. Вибухи пролунали вночі. Перший удар припав на головному складу з паливом і боєприпасами, де зберігалися десятки дронів камікадзе в готовності до запуску. Детонація була настільки потужною, що палаючі уламки розлетілися на сотні метрів. Друга хвиля ракет влучила безпосередньо в пускові установки та командний пункт. Системи С-400 навіть не встигли відреагувати. Радари були осліплені раніше за допомогою безпілотників пасток. За попередніми даними, 80 окупантів загинули миттєво, ще близько 200 отримали поранення різного ступеня. Військовий шпиталь в Краснодарі вже наступного ранку був переповнений. Колони швидких і реанімобілів затягнулися трасами. Частину поранених довелося вивозити літаками до Москви. Соцмережі росіян заполонили повідомлення очевидців. Над містом всю ніч стояли стовпи чорного диму, а серія вибухів отрясла вікна навіть у найближчих населених пунктах. Місцеві жителі писали, вибухи були такі, ніби падає метеорит. Для російського командування ця атака стала приниженням. Об'єкту, у який вкладали мільярди рублів, прикритий найсучаснішими системами оборони, виявився безпорадним перед новими українськими ракетами. Генерали змушені були терміново звітувати перед Кремлем, пояснюючи, чому стратегічний вузол втратив боєздатність за одну ніч. У Києві офіційно коментарів не давали, але дипломатичні джерела натякали, що удар був прямою відповіддю на масовані атаки шахед по українських містах. Там, де запускають терор, має горіти, писали в українських пабліках. Психологічний ефект для російської армії був нищівним. Військовослужбовці, які ще вчора були впевнені, що знаходять далеко від фронту і виконують безпечну роботу, сьогодні зрозуміли, жодного тилу більше не існує. Паніка поширилася і серед цивільного населення Краснодарського краю, яке тепер чекає наступних атак. Ураження аеродрому Приморсько-Ахтарська стало одним із найсерйозніших ударів по інфраструктурі, яка забезпечувала Терористичні атаки дронами шахед на Україну. Це не лише знищило значний арсенал персоналу, але й продемонструвало технологічний прогрес українських ракет. Найважливіше — стратегічний сигнал. Якщо навіть об'єкти з багатошаровим захистом С-400 РЕБ і РЛС був знищений, то вся російська система ППО втрачає довіру. Кремль опинився в ситуації, коли немає надійних тилових баз для міжнародної спільноти. Це ще один доказ того, що українська армія здатна переламати хід війни не лише на фронті, але й в глибині території ворога. А для самих росіян сигнал: війна, яку вони намагалися не помічати, вже прийшла у їхні домівки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.